Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, сьогодні проговоримо про приготування ґрунтосуміші. Ну, простіше всього зараз грунтосуміш купити, але все-таки, ну, залежить від того взагалі, скільки ви будете там сіяти овочів і скільки вам потрібно буде грунтосуміші. Дійсно, коли зовсім небагато, то можна і купити, але все-таки можна цю справу і здешевити, або для того, щоб приготувати взагалі грунтосуміш, не купляючи, або щоб приготувати грунтосуміш і трошки перемішати з тією купленому, і буде чудово. І ми так робимо. Де ж ми беремо землю і як готуємо грунтосуміш? Друзі, ну, в житті, де ми тільки не брали цю землю, раніше взагалі там, де загони там телят були, їхали, там збирали, по краях викопували, де старі ферми були, на фермах, в ярах, де на краю, ну, взагалі, де ми тільки не брали, головне, щоб це не шкодило природі. Але останній час ось у нас участок такий, і воно тут так оралося, огород, що частина огороду виоралось прям бугор. І ось уже декілька років саме на оцьому бугрові саме землю беремо тут. Ну, щоб її взяти, так як тут, так як і там десь у посадці, спочатку треба прибрати оцей верхній шар оцієї трави. Так, головне, щоб земля ж таки була діюча, щоб на ній могло рости, не набрали де завгодно, там, а щоб земля була така, що родюча земля. Ну і сам процес тут все, як кажуть, елементарно. Ну ось, друзі, що ще важливо, туди, відкіль ми землю взяли, оту траву, яку ми щищали, на це ж місто, в ці канавки і назад і вкидаємо. Воно що, як компостна яма, Перетрухає, перегниває, і надалі через декілька років ця ж земля знову буде така придатна для того, щоб її брати. Так, ну все, друзі, їдемо пересівати, готувати грунтосуміш. Ну, друзі, тепер сам процес приготування суміші. Ну, тут нічого складного. Ми робимо один к одному. Одна частина землі, одна частина перегною. Ну, можна ще, хтось скаже, ну а як немає перегною. Друзі, приготування ґрунтосуміші, тут що головне, зробити її просто дихаючу, рихлою. Потім ви, коли рослина вже зійде, ростиме, ви будете бачити, що їй може чогось не вистачає, і просто вже тоді підкормками регулювати все діло. Але головне саму суміш приготувати рихлою. Якщо немає перегною, можна додати торф. Ну, якщо немає торф, річковий пісок, ну теж якщо він є, ну, але все-таки зробити її такою більш живою, рихлою. Так, ну і друзі, ну і перегній. Перегній у нас куплений, коров'ячий. Кого цікавить, скільки коштує, 3000 прицеп тракторний. Ну що, друзі, ось те, що виходить, бачите, яка прекрасна розсипчата Земля чи грунтосуміш. Хочу сказати, що коли перегній перепрівший, перегнивший, вже не свіжий, в ньому поживних речовин ну, зовсім мало. Перегній взагалі-то для того, щоб зробити саме от грунтосуміш, зробити її от таку розсипчату, гарну. А там потім поживні речовини більше в землі і в тих підкормках, що ми будемо підгодовувати. Так що, якщо немає перегною, я вже сказав, можна і торф, і річковий пісок, саме річковий пісок. Ну, але оскільки в нас в цьому році торфу немає, ми використали весь, річкового піску теж немає, то тільки перегній, один к одному. Ну, але грунтосуміш чудова, ще якщо її помішати із купленою, то буде просто прекрасно. Ну ось, друзі, щодо грунтосуміші, ви запитували, ми показали. Якщо було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого.